Всім привіт! Вийшли на вулицю. Покажу вам зараз свою капусту ранню. Вже закаляю, скоро буду висаджувати на город. Ось дивіться, це перша, яку посіяла. Вже прям хоче вона на город висадиться. А це, що пробувала в стаканчик. Я думала, з неї нічого не вийде, що вона пропаде, гляньте. Ще нічого. Ще перетерпимо один приморозок, тому що передають знову приморозок. Неділя, понеділок. І буду висаджувати. Як все буде добре, то з вівторка вже будуть висаджуватися мої всі на город капусточки. Оця ще не знаю, де більшу, мабуть, витикаю, щось я густо насіяла. Це, бачите, пізніше посіяла, і вона отака, як щит. Ця вже така гарна, да? А ту, що посадила першу, взагалі красива, там така у баклажці. Ну, теж ще баклажку не знімала. Вже хочеться отут навести порядок. Не ж кажу, хай вже пройдуть морози і буду виносити всі свої бегонії, калачики. Все буде виноситися, висаджуватися. Поки так, не дуже в гарному стані. Ну нічого, ще потерпить, ще тут недовго. Понеділок і неділя. Чи буде приморозок, чи ні, ну я чогось боюся, жалько, так берегла, берегла, то воно в мене ще так стоять пусті вазони. А, ще покажу, дивіться, учора садила черенки, зняла з рози, черенки дерена і сюди посадила. Вже не хочу знімати, бо так гарно запхалася. Вон там, бачите, посадила сюди черенки у вазон. Побачимо, де краще. І ось. Так що будемо експериментувати. Що з нього буде, не знаю. Поставила під гараж, щоб його тут, мені, знаєте, вийшла, і я його бачу, щоб кожного разу поливала. Це ось під бутилки одна роза, яка вижила, червона. Тут був ряд і чимало прийнялося, але був бім маленький у цій будці жив, то трохи навів мені ладу, то вижила тільки одна. А це я тільки зняла відро з неї, да обрізала вчора. Вже займалася з розами, то і цю обстригла, але бачите, вже який молодий паросток, хай росте. Іду до своєї красоти, дивіться, зацвіла в мене вже кримська смородина. І в сусідки он цвіте. Це вона мені дала цей перший кущ. В тому році вже трохи ягодки були. Діти, правда, їли, я й не пробувала, там їх було, мабуть, з 10 зерняток. В цьому році, я думаю, буде більше. Вже кущик такий більший.
Красиво. Ще ось невеста, оця як зацвіте, теж біла-біла. Це теж різновид спіреї. В цьому році слабий у мене, ой, як же ж, форзиція слабенько цвіте, не дуже жовта. О, навіть ось оцю, що посадила, треба полити сьогодні, бо земля сухуща. Дивіться, вже і тут будуть викидати, цвіт буде цвісти. Ну, я думаю, ягоди не буде, а зацвіте, то буде трошки цвіт. Цвіту трохи є. А ця прям же ж красуня. Так уже ж рясно зацвіла. Петух співа. Як гарно в селі. Хоч і роботи багато, але ви знаєте, люблю село. Десь пташка виспівує. Гарно. Особливо весною. Ну, правда, щось у нас в цьому році весна прям не весна, а літо. То зима, то літо, якась незрозуміла весна цьогоріч. Чорну малину не підв'язала, бачите, так та ще не розляглася. Це вже молоді пагони, коли підуть, тоді їх треба буде підв'язувати. А ці, дивіться, стоять гарно, не буду їх підв'язувати. Побачимо, якщо будуть ягоди валятися, тоді підправлю. А так поки стоїть так. Ревень, бачите, той, що накрила колесом, так такий вже чималий, а цей курі греблися, ну нічого. Нехай, треба знайти ще одне колесо положити. І тут ось кримська смородина ця є. Щось кущ агрусу пропав молодого. Щось не перезимував. Да і зими ніби такої то не було, але багато чого не перезимувало. Треба, бачите, взяти сікатор постригти. Любисток і тюльпани під яблунею. Покажу вам трохи своєї красоти. Правда, не дуже вони такі в цьому році гарні, ну все ж таки, які не є, але пахнуть гарно. Бачите, вони маленькі. Ну що, погода, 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 погода їх побила в цьому році. Жимолость.
О, ти знов тут спав? Ти знов спав? Почув, що я бубню, да? Вишні всі цвітуть, бджоли гудуть. Красота. Ці два клематіси гарно перезимували. Треба трохи прибрати. А, ні, не мішає. А ось слив посходило самосійних, треба повикорчовувати. А тут взагалі красота. Заходиш, наче в вулика, вишня, дивіться, за забором. І черешня почала знову цвісти. Це Валерія Чкалова. В тому році було дві ягоди. І цьогоріч, дивлюся, буде, да? Кицюнь. Нарцизи мої тут цвітуть ось. Нема поросят, щоб крапиву нарвати. Вже б вирвала б. Ряд нарцизів. Всі білі повні. Ну, їх має дуже багато, як я тут їх і висадила. Деякі стоять уверх, деякі зломані. Бачите, тут всі поваляні. Бачите, а цей дерен прям красунчик. Начеренкувала я із нього. Треба ще трохи нарізати буде, ще понатикувати. А два кущі пропали. Дуже жалько. Скільки росли років і засохли. Чи вони засохли ще перед цим, так ні, були осінню ж гарні стояли. Я ж їх поливала, тому що люблять вологу. А навесні не відійшли листочків, не було, я їх зрізала під корінь, будем трошки подожду, можливо, від корня відійде, ні, так тоді, можливо, якийсь приросте черенок. А ось дивіться, яка в мене лаванда шикарна. Прям шикарна. Щось вона в мене не росте, я не знаю. Лапчатка. І, ой, я як забулася. Шамшит, о, спомнила.
Познімала тільки що годівнички, баклажки, бо все красиво цвіте в саду і баклажки нікому не нужні, вони вже зараз не актуальні. Це вже на зиму треба буде чіпляти. Та їх заховаю, а ні, побачу, спалимо, а нові тоді зроблю. Сливи, да? Цвітуть в цьому году. В тому році не було слива, в цей год, я думаю, що повинні родити. І черешня, так, вже ж густо цвіте. Але я не знаю чого, і бризгаємо, ну, звісно, верх ми не обробляємо, бо не достаємо дуже високо. Але все одно кожного року вона червива. Бджоли дають, працюють. Дивіться, все бджола. Ой! А все вже, що це їсть, як там Оленка мохната, чи як вона називається, цвітоїд. Трудяться, трудяться. Покажу ще свій ліс помідорів. Вже попікірувала, поставила тут у першій веранді, тут прохладно, щоб вони гарненько вкоренилися, і буду вже виносити, щоб закаляти. А там уже і будемо висаджувати потихеньку. Треба поперевертати, бо тягнуться до вікна, до сонця. Ну нічого. Потерплять, а там, я ж кажу, буду виносити на вулицю. Тут взагалі ось мацюпуньки. Попікірувала густенько, тому що немає в мене ємностей. І навіть якщо буде більше ємностей, нема де мені його ставити, тому що ви подивіться, скільки напікірувала. І ще отакий контейнер не пікірований, не хватило землі. Загадала Серегі, щоб купив землі. Тому що в домашню не хочу, а в таку куповану вони швиденько приймаються і, бачите, без цього. Це я вчора частину попікірувала і коли? І ще на днях не пам'ятаю, позавчора, мабуть. То вони в мене взагалі навіть і не хворіли, можна сказати. Вони гарно приймаються, всі помідори, як їх не перепікіруй, пересади 10 разів, вони приймуться. Так що отакі в мене помідорки. Вже готові на вулицю, щоб закалятися, але поки що перетерпимо приморозки і підуть вони дружно всі на вулицю. Хай ще тут постоїть такий бардак в мене на столі, ну нічого, на вікнах немає в мене місця просто, взагалі немає місця. Зараз покажу, ще калачики так гарно почали цвісти.
Тюль, звісно, не дасть і показати. Вже всі. Це все від цвіта треба відламати, гляньте. Всі калачики вже в повному цвіті. Деякі ще, правда, викидають. Ось викидають. Трохи перестірую зимовий одяг. Бачите? Красота вже теж хоче на вулицю. Вчора полила, вже знову земля суха. Треба знов сьогодні поливати. Зараз з тої сторони ще вам покажу. Ну, вже, бачите, вони відцвітають. Вони почали цвісти перед Паскою. Цей взагалі такий яскравий. Червоний, да всі гарні. Всі гарненькі. Білий ще не цвіте, а ще який не знаю. Ще он червоний, а фіолетовий ще є. Ну, я ж кажу, вони вже всі повикидали свої пуп'янки, то будемо чекати цвіт. Хочу знову, мабуть, повисаджую всі на вулицю, ну ще не знаю, ще подумаю. Ну, більш за все висаджу, а молодих насаджаю. Або наоборот, черенків насаджаю на вулицю, а ці гарно пострижу і побачимо, щоб від корня відходили. Ось притулила. Так зацвів, бачите, помила, не скинув. Ось ще он другий викинув пуп'яночок. І ось викидать. Тю, буде цвісти по новому кругу. Дивіться, скільки пуп'янків. Я його вимила, перенесла, тут просто холодно. То буде, мабуть, ще цвісти різдвяник. Надумався. Уже травень місяць на носі, а він думає цвісти. Так що отакі в мене красиві калачі. Вже ж показувала всю свою розсаду, то покажу ж перці свої які. Дивіться, да, вже чималенькі. В цьому році раніше чи посіяла, знаю, в тому році взагалі були маленькі. Помідори черіки в одноразових стаканчиках. Це ахіменеси сюди перенесла. А в цих стаканчиках я й не пам'ятаю, по-моєму, кавуни, чи я вже не знаю. Зійде, треба подивитися, бо не знаю. Базилік треба ще попікірувати. І ось, дивіться, ще ліс помідорів. Тут теж перець, черіки. Це ті, що маленькі залишила, ще не трогала. Вони вже, бачите, такі вже можна і знов повисаджувати. І на цьому вікні в мене теж перець. Ось ось ходить кавуни чи дині, не знаю, бо я не підписувала стаканчики, воно зійде, тоді буде видно. Огірки.
Підняти треба, бо притіняю трохи, щоб через стекло не палило. Кабачки, ось дивіться вже які два чималі, огірки декілька, ну щось в одному стаканчику кабачок не зійшов, хоча сіяла з однієї пачки. Ну, така моя розсада цьогоріч. А це щось перець такий не дуже важний, ну нічого. І бегонія тут стоїть червона. Скоро підете на вулицю. Така ж уже гарненький кущик. Поливаю, щоб була сира земля, щоб швидше попроростало. Ось така моя розсада. Показала всю свою розсаду, яка в мене є в цьому році. Дякую вам за перегляд. До наступної зустрічі.